Це велопатруль Ужгорода.
150, 1020, 1076, набережна.
Патрулює на велосипеді поліцейський Петро Дубович. Каже, обирає такий спосіб патрулювання вже третій сезон поспіль.
Патрулюємо різні ділянки, різні локації, піші зони, там ЖД вокзали, автовокзали, ну, де відповідно багато скупчення людей, слідкую за порядком, щоб нічого не відбувалося. Коли всі автоекіпажі зайняті, відповідно, негайно потрібно реагувати, велопатруль направляється до місця, ну, зв'язується попередньо з заявником. Якщо він має час почекати там тих 20 хвилин плюс-мінус, ну, тоді відповідно їдемо ми.
Поліцейський Андрій Удовик патрулює на велосипеді вперше.
В патрульній поліції працюю вже другий рік, а на вело вирішив піти ціле літо, вже другий тиждень патрулюємо. Зранку заступаємо біля 9, отримуємо зброю, отримуємо гаджети, планшет, принтер, щоб виносити постанови. Ну і заступаємо, виїжджаємо на набережні і так до самого вечора. Патрулюємо важкодоступні місця, тобто парки, в Боздош їздимо, набережна, куди автопатрулеві важко дістатися просто.
Найчастіше фіксують порушення громадської безпеки, каже Петро Дубович.
Було зафіксовано одне з порушень проїзду велосипедистом через пішохідне місце. Відповідно, там встановлений дорожній знак, що рух на велосипедах заборонено. Перший раз попереджаємо, якщо систематичність порушиться тої чи іншої особи, тоді виноситься постанова і приймається рішення по кожному окремому випадку індивідуально. У місцях культурного призначення є місця, які заборонено куріння, розпивання алкогольних напоїв чи слабоалкогольних, відповідно, там також передбачена відповідальність. Рух на автомобілях по пішохідним зонах заборонено, але є виключення, якщо людина або там проживає, обов'язково повинна мати з собою паспорт, що вона там прописана. Також є товар, який інакшим способом не може бути доставлений, тому перевіряємо накладні і дозвіл на пересування цією ділянкою.
Близько 10 викликів за зміну опрацьовує велопатруль. Про це каже речник патрульної поліції Закарпатської області Ернест Завадський.
Вони мають такі самі повноваження складання матеріалів, як у сфері безпеки дорожнього руху, так і у громадському блоці. Велосипедний патруль цього року запустився 1 травня. Вони склали вже майже 150 адміністративних матеріалів. Також вони опрацьовують виклики, які надходять на лінію 102. У велоекіпажі двоє патрульних поліцейських, у них є всі спецзасоби такі самі, як і у автопатрулів. І також це двоє патрульних поліцейських, які працюють у Мукачеві. Тобто це два міста – Ужгород та Мукачево. Для велопатруля проводяться додаткові, звісно, навчання, натомість обираються ті із взводу та роти, у кого є більше навичків і схильностей до їзди велосипедом.
За словами Ернеста Завадського, велопатруль працюватиме в Ужгороді та Мукачеві до вересня. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.